Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
І, і поки що, поки що мовчимо, поки що дочікуємося. Зараз, друзі, тема, яка, можливо, когось цікавить так само сильно, як мене, як маму двох підлітків. Але а, будемо зараз говорити про те, як взагалі підліткам заробити гроші. От на прикладі а, одного з а, українських закладів швидкого харчування, там нещодавно стартувала прикольна програма з працевлаштування, власне, підлітків в компанії. Розповіли, що саме для неповнолітніх це і можливість підробити, підзаробити гроші в канікули, так, і, та й навіть не лише в канікули, і протягом року в тому числі.
У мене Фейсбук вибухнув просто.
І та, ну слухайте, це, це цікаво, насправді, тема дискутивна, але давайте от зараз подивимося, які ж взагалі є умови роботи для неповнолітніх, це перший фактор, і чи складно, в принципі, їм знайти роботу нормальну, не будемо казати офіційну чи ні, але от на період канікул, якщо це не довгостроково, якщо це там на місяць, два і три.
От просто взагалі. Угу. Ну, офіційно, чого?
От давайте зараз подивимось, а потім поговоримо.
Офіційно. От ви ще малі, та, але от ми більш про старших, та. Поїхали.
Робота для неповнолітніх.
І шукаю роботу чисто заради того, щоб підзаробити якісь кошти.
Чи складно знайти роботу, навчаючись у школі?
Вони казали: вибачте, ми наразі не можемо вас взяти.
Чому роботодавці нерідко ігнорують підлітків?
Для осіб, які не досягли шістнадцяти років, передбачено скорочений робочий тиждень.
І шукаю роботу чисто заради того, щоб підзаробити якісь кошти, щоб вони в мене були і не постійно клянчити у батьків.
Аліна нещодавно закінчила восьмий клас і зараз в пошуках роботи. Каже, процес нервовий і нелегкий.
І підходили в кафешки, там, де висіли обяви з приводу того, те, що треба баріста. Але у всіх відмовляли, хоча в вакансіях пишуть, типу, те, що вік не важливий, але от так от виходить.
Шукати роботу їй допомагають і батьки. У соцмережах мама Аліни створила допис, але попри десятки коментарів зі словами підтримки, поки усе марно. Уже другий рік поспіль роботу шукає і п'ятнадцятирічна Анастасія. Вона з відзнакою закінчила дев'ятий клас та відмінно володіє англійською.
Я шукала все, що можливо було, на різних сайтах, в інстаграмі, в різних соцмережах, також в телеграм-каналах.
Анастасія каже, попри усі спроби, постійну роботу знайти майже нереально.
Компанії, які мені писали, вони казали: ми можемо вас взяти, потім питали в мене вік, і я їм казала свій справжній вік, чотирнадцять чи п'ятнадцять років.
І вони казали, вибачте, ми наразі не можемо вас взяти.
Єдині, хто погодився взяти на роботу обох дівчат, це кол-центри. Але що Аліна, що Анастасія такий варіант роботи не розглядають. Кажуть, їхня діяльність часто незаконна. Нещодавно Анастасії пощастило. Аби заробляти собі кишенькові гроші, вона знайшла онлайн-роботу.
І на одному телеграм-каналі я знайшла пропозицію, що наймають різних дівчаток, які мають досить гарний рівень англійської, можуть перекладати книжки з англійської на українську.
Саме онлайн-робота – один із найпопулярніших варіантів працевлаштування для неповнолітніх, каже ейч ар-спеціалістка Ольга Незгода.
Дистанційна робота є в пріоритеті для неповнолітніх співробітників, оскільки це їм дає змогу гнучко організовувати свій час і працювати, і поєднувати навчання.
Для пошуку роботи Ольга рекомендує використовувати як соціальні мережі, так і популярні онлайн-платформи.
В телеграм-каналах дуже часто висвітлюються вакансії, де можна, де можуть, ну, підлітки знайти роботу. Сайти пошуку роботи також дозволяють знайти роботу, використовуючи там різноманітні фільтри, там, наприклад, дистанційна робота, гнучкий, негнучкий графік роботи, місто, в якому напрямку ви хочете розпочинати свою трудову діяльність.
Однак працевлаштування неповнолітніх має свої особливості. Перш за все, офіційно працювати можна з чотирнадцяти років. Якщо підлітку від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, обов'язково потрібна письмова згода обох батьків. Якщо від п'ятнадцяти до шістнадцяти – одного з них. Без письмової згоди можна працевлаштовуватися, починаючи із шістнадцяти років. В українському законодавстві для неповнолітніх передбачені і чіткі норми щодо кількості робочих годин, каже адвокат Євген Черналівський.
Для осіб, які не досягли шістнадцяти років, передбачено скорочений робочий тиждень до двадцяти чотирьох годин, а для осіб з шістнадцяти років до тридцяти шести годин на тиждень.
Крім цього, перед працевлаштуванням неповнолітнім необхідно обов'язково пройти попередній медичний огляд. Їм заборонена робота у нічний час, у вихідні дні, понаднормова робота та відрядження. За словами адвоката, нерідко саме такі пільгові умови можуть бути причиною відмов у працевлаштуванні.
Це може в деякій мірі відлякувати роботодавця при працевлаштуванні неповнолітнього. Проте це питання досить легко врегульовується за допомогою особливої форми трудового договору контракту.
За словами адвоката, працевлаштування неповнолітніх цілком поширена практика як серед невеликих компаній, так і міжнародних гігантів. Усе залежить від готовності роботодавця вивчати правила та нормативні документи.
Це такий юридичний аспект, а от працювати чи не працювати підліткам – це таке шекспірівське питання фактично, щоб їм було краще, щоб вони були дорослішими, або навпаки дитинство не забирати. Ну, коротше, поговоримо про психологічний аспект після восьмої. Долучайтесь, цікава ваша думка.
Так, ну а зараз традиційно вписуємо цифру, яку ми маємо станом на шосту тридцять ранку. Збір для нашого Максима Цуцмана, дванадцятирічного хлопчика. Отже, станом на зараз маємо дев'яносто п'ять мільйонів п'ятсот тридцять дві тисячі сто двадцять гривень. Все.
О,
Пішов зворотній відлік сьогоднішнього ранку, тому, друзі, долучайтеся, будь ласка, кавою, донатом, чим завгодно. І, власне, будемо з вами сьогодні також плідно працювати. І пізніше покажемо ще відеощоденник від мами Макса, вона традиційно їх записує, тому все знатимете.
там вже є фонд, там вже є чітко, вже гроші поступово перераховуються на клініку, щоб врятувати Макса. Ну і, слухайте, це наша спільна перемога буде. Ми навіть вже в голові продумаємо, яку, знаєте, таку зарубку зробимо велику в ефірі. Ну, зарубку я просто не хочу говорити свято, тому що свято тут важко зробити в війні, але таку зарубку для нашої спільнодії, перемоги нашої спільнодії. Тому все попереду, а далі буде, сніданок триває. Будьте з нами. Це сніданок, сьома ранку рівно.
Так. Ну що, кажемо вам ще раз доброго ранку, рухаємося в нову годину, двадцять шосте червня у нас на календарі. І давайте почнемо одразу з найактуальнішого станом на цю пору.
Поїхали. Сполучені Штати можуть продати Україні З Р К «Патріот». Про це йшлося на зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського в Гаазі, яка тривала за зачиненими дверима. І йшлося також про можливе співробітництво у виробництві дронів. Найбільший акцент президент України зробив на питанні тиску на Росію для припинення війни. До двадцяти одного зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по Дніпропетровщині. Понад три сотні постраждалих. двадцять четвертого червня російські військові атакували Дніпропетровську область іскандерами. Країни НАТО остаточно погодилися виділяти п'ять відсотків В В П на оборону. З цих витрат зобов'язалися допомагати Збройним силам України. На це погодилися всі учасники блоку, включно зі США та Угорщиною. Суд для Путіна. Президент України та генсек Ради Європи підписали угоду про створення спецтрибуналу для розслідування злочину агресії проти України. Новий орган правосуддя розглядатиме справи проти політичного та військового керівництва Р Ф. До США прибув російський урядовий літак. Іл дев'яносто шість виконав рейс із Санкт-Петербурга до Нью-Йорка, а звідти до Вашингтона. Це видно з моніторингового ресурсу Flightradar двадцять чотири. Хто перебуває на борту, невідомо. Ні США, ні Р Ф офіційно це не коментували.